Так більше не може бути, щоб нас просто надурювали. Парацій мені запропонував допомогу в грудні 22-го року. Каже, приїдуть кошти, треба буде повернути енну суму, там якийсь відсоток на. Там було в районі, казав, 30 тисяч, що 15 тисяч я мав повернути в обласну раду. Прийшла допомога в сумі 41. Дзвоню до нього, кажу: "Саша, прийшла мені 41". Каже, 25 мені привезеш і решта твоїх. Ну, та як я не годен був ходити, і, ну, він мені каже, я не можу тобі налічку привезти, дав мені свою карточку. Я йому перевів на карточку 25 тисяч. От і все.
Парацій казав мені ті гроші чи куди?
А так, він хотів, щоб я привіз налічкою. Я ходити не годен був, я був на костилях, у мене там спина була пошкоджена, і сідничний нерв. Коротше, я мало пересувався. Він каже, ну, і кажу, дай мені карточку, я тобі прикину на рахунок. Він мені скинув номер карти, я йому ту 20, сума 25, то я йому привів на рахунок. І я після поранення без грошей, правильно? Як, ну, як на його думку, що я міг віддати 20, може, я в тій державі трошки більше дав, як, ну, тих 25 тисяч.
От і я про це.